Чисто, як кажуть, юридичне. Чи, скажіть, будь ласка, моя вина в тому, що суди розглядали 4 роки моє звільнення з роботи? Тут, да.
Я не можу давати оцінку діям суду.
<laughs> Да. Ну я просто говорю це.
Законодавством передбачена і ієрархія судової влади, і кожен суд, який переглядає.
Я хочу просто. Да. Да. І я ще хочу сказати, що.
Взагалі чинним законодавством передбачена відповідальність за наклеп на суддів.
Да. То от районна рада до сьогоднішнього дня ще не виконала рішення суду від 29 травня 2007 року.
Тамара Сергіївна, а ви знаєте, чому не виконано це рішення суду?
А чому?
Тому що гроші не беруться, як і енергія по фізиці. Ні звідки не беруться і ніде не діваються.
А тут не за гроші мова йде. Я зараз.
Ні, я про інші питання.
Да.
Точно так же ми поговоримо. Заступником голови районної ради, так як і головою районної ради, може бути лише депутат.
Я зрозуміла вас прекрасно, я знаю закон України, який ніхто не придумував і не видумував.
Так його прийняла Верховна Рада конституційною більшістю.
Да, його прийняла Верховна Рада. Я думаю, що загалу це не цікаво, а я до вас підійду. Значить, закони України не для Чигирина пишуться особисто, а пишуться для всіх
Закони пишуться для всієї території держави.
А чому ж на Чигирин вони не розповсюджуються?
держав, для всієї держави, а читаються по Чигиринськи.
Так.
Дякую.